Наприклад, мені, українській співачці, треба було за кожну ротацію дорого платити. Наприклад, в мене вийшла пісня, питається, так? Якщо в мене вийшов новий культурний продукт, в мене цікавий, так, шлягер, то, напевно, еф ем повинно його в мене за якісь там купити, або бартер.
Вона має бути в тому зацікавлені.
Має бути зацікавлені мене до себе притягнути, щоб вона в них звучала, притягувала глядачів. А за це бартером, наприклад, або на умовах контракту моїх продюсерів, які мною займаються, або компанії, обслуговуючі юридичні, які мають права на реалізацію моїх авторських прав. Вони повинні би мати, там, наприклад, частково рекламою покривати, коли мені потрібно, я маю безкоштовну рекламу. Так працював російський шоу-бізнес в Україні. Ми ж постійно слухали російських виконавців. Вони ж не платили ні копійки.
Угу.
Я йшла в свої еф ем станції, і я мусила платити, причому по хвилинах, посекундно, по певних там тарифах, прайм-тайм чи не прайм-тайм і, і так далі. Я в своїй країні повинна за себе платити. Кіркоров, чужий, чужак в моїй країні, за себе не платив, його масово крутили.